І лив дощ на землю сорок днів і сорок ночей, і померле всяке тіло, що рухалося по землі, птахи, худоба, звірі та всі плазуни, що плазують по землі, і кожна людина. Ці рядки з Біблії, що описують всесвітній потоп, знайомі нам з дитинства. Дивовижна історія Ноя, який побудував ковчег, щоб врятувати свою сім'ю і безліч тварин, вражає своєю епічністю. Але чи могло щось подібне статися насправді? Що ж, <laughs> з цим питанням ми і будемо розбиратися в сьогоднішньому відео на каналі Насправді. Як завжди, підтримати розвиток каналу можна за допомогою ваших лайків, коментарів, а також через спонсорство на Youtube. Ну а тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Отже, для початку зануримося в саму біблійну історію. Описувані в ній події відбувалися на Близькому Сході приблизно п'ять тисяч років тому. Ной жив зі своєю сім'єю, займаючись виноробством. Сім'я Ноя складалася з його дружини, трьох синів та їхніх дружин. Ноя Бог вважав людиною праведною і непорочною в роді своєму, тоді як інші люди загрузли в гріхах і розпусті. Однієї чудової ночі Господь з'явився Ною у вісні і попередив, що в покарання людям за їхні гріхи він наведе на землю потоп. І велів Господь йому побудувати ковчег із дерева і обсмолити його зовні та всередині. Найбільш дивує в цій історії це величезні розміри ковчега. Судно мало бути десь сто тридцять сім метрів завдовжки, тридцять заввишки і п'ятдесят завширшки. Воно безсумнівно було найбільшим кораблем стародавнього світу. Але чи можливо було в біблійні часи побудувати такий величезний корабель тільки з дерева? Фахівці вважають, що будівництво такого ковчега з одного дерева без використання металевого каркаса неможливе. Таке судно повністю б розвалилося в морі. Воно почало б тріщати по швах, дало б течу і потонуло. Крім того, викликає сумніви те, що Ною було б до снаги побудувати такий величезний корабель. Хоч у Біблії йдеться про те, що він будувався протягом ста років. <laughs> Так, так, у біблійні часи люди жили по п'ятсот-шістсот років. Ну, знаєте, екологія, продукти без ГМО, свіже повітря. <laughs> Далі виникає наступне запитання. Як він зумів підняти на ковчег кожної тварині по парі? Виходячи з простої логіки, враховуючи, що на землі мешкає кілька мільйонів видів тварин, викликає сумнів те, що вони могли б поміститися на одному ковчезі. Тут би і флотилії з таких ковчегів було б замало. Я мовчу вже про те, що на вантаження тварин пішли б роки, коли, згідно з Біблією, Ною було дано лише сім днів. Але може бути й інше пояснення. Можливо, що коли йдеться про всіх тварин, маються на увазі ті, що мешкали в місцевості, де жив Ной. І тут ми маємо більш реалістичні цифри. У книзі «Буття» уточнюється, яких тварин Ной повинен взяти в ковчег. Із усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. З також із птацтва небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Поняття чистих тварин у контексті книги «Буття» в Біблії відноситься до тварин, яких вважають придатними для вживання в їжу і для використання в релігійних обрядах. Чисті тварини включають в себе, наприклад, парнокопитних жуйних тварин, такі як олені, козли та вівці. Серед птахів до чистих входять голуби та кури. Нечисті тварини включають, наприклад, хижих тварин і м'ясоїдних птахів. Згідно з цими приписами, вживання нечистих тварин у їжу було заборонено. У Торі названо тридцять тварин, серед них свиня, заєць, ящерка, равлик і так далі. Таким чином виходить, що сумарно Ной мав узяти з собою всього близько двісті шістдесят тварин. Тобто, якщо припустити, що ковчег був меншим і тварин було менше, то історія Ноя виглядає більш правдоподібно. Але тут ми маємо ще одне але. Як міг статися потоп, природний катаклізм вселенського масштабу? Така катастрофа мала б залишити якісь досить помітні сліди, але геологи нічого подібного не виявили. І знов-таки, якщо брати за основу прості логічні міркування і розрахунки, то для того, щоб затопити всі континенти, знадобилося б у три рази більше води, ніж у є у всьому світовому океані. У Біблії йдеться, що дощ лив сорок днів і сорок ночей, але навіть такого потопу було б недостатньо. Звідки могло б взятися стільки води? У книзі «Буття» пояснюється, того дня розверзлися всі джерела великої безодні, і води небесні розлилися на землю.
Тобто виходить, що вся вода надходила з якоїсь чорної діри. Але навіть якби якимось дивом такий потоп стався, у Ноя та його сім'ї виникли б зовсім інші проблеми. Така кількість води, що покрила всю планету, змінила б атмосферу Землі. Фахівці кажуть, що атмосфера була б настільки просякнута вологою, що людина, намагаючись вдихнути, просто захлинулася б. Але це не всі питання до цієї історії. У Біблії сказано, що ковчег зупинився на вершині гори Арарат, і коли вода зійшла, тварини вийшли з нього, щоб знову заселити землю. Чи могли б залишитися хоч якісь сліди ковчега? Я сумніваюся, бо за стільки століть дерево мало б згнити. Але тим не менш спроби пошуків уламків ковчега робилися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки французький дослідник Фернан Навара здійснив три експедиції на Арарат. З останньої він привіз уламок дошки, відламаної, за його словами, від дерев'яного остова, який, ймовірно, є ковчегом. Радіовуглецевий аналіз показав, що дерево виявилося недостатньо старим, його віднесли до восьмого століття нашої ери. Виходить, що колоду підняли нагору з якоюсь іншою метою, наприклад, для будівництва церкви. Але хай там як, вона не належить до ковчега. Є ще одна історія, яка пов'язана з Це Ер У. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році літаком Ве Пе Ес Се Ше А було зроблено фотографії схилів гори Арарат. Одразу ж поповзли чутки, що на цих фотографіях видно човен, вмерзлий у лід. З якихось причин протягом десятиліть Це Ер У приховували ці документи, а широкій громадськості їх пред'явили тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Знімки були дуже нечіткі, тому неможливо було точно сказати, ковчег це чи ні. Однак прихильники всесвітнього потопу вбачають обриси якогось предмета під льодом. Його довжина становить сто тридцять п'ять метрів, що відповідає довжині ковчега. Відтоді ця аномалія не дає спокою багатьом шукачам ковчега. Однак на початку нульових вдалося отримати дуже чіткі знімки із супутника. Але вони не вирішили суперечку. Одні люди, як і раніше, бачили під товщею льоду обриси величезного судна. Інші, що це всього лише крижані брили різних обрисів. Геологи також вважають, що ковчег не міг би так довго залишатися на вершині гори. З плином часу, зі сходом льодовика, ковчег просто б зіштовхнуло вниз.
Здавалося б, усі аргументи, які я навів, говорять про те, що ковчега і всесвітнього потопу не було, і можна вимикати відео. Але не поспішайте цього робити. Давайте поглянемо на цю історію з іншого боку. Авторство більшої частини книги «Буття» приписується Мойсею, який жив приблизно в тринадцятому-дванадцятому століттях до нашої ери. Але знавці Біблії, вивчаючи особливості мови, дійшли висновку, що історія Ноя була написана набагато пізніше, у шостому столітті до нашої ери. Тому текст, як він представлений у Біблії, являє собою збір і редагування різних релігійних і культурних традицій, а не просто особисту розповідь Мойсея. Цілком можливо, що юдейські священики, перебуваючи у вигнанні у Вавилоні, що на території сучасного Іраку, одного дня вирішили сісти і написати повчальну історію про те, що буде, коли люди неслухняні Господу. Але, як то кажуть, у кожній вигадці є частка істини. Можливо, історія Ноя – це прикрашений опис того, що сталося насправді. Отже, тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Англійський археолог сер Генрі Лаярд проводить розкопки на території стародавньої Вавилонської бібліотеки в Ніневії. Там він виявляє сотні глиняних табличок різних форм і розмірів. Але була маленька проблема. Сер Генрі абсолютно не розумівся на стародавніх вавилонських текстах. Тому він упакував знахідки і відправив їх до Лондона, до Британського музею. Співробітники музею також нічого не зрозуміли, що зашифровано на цих табличках, тому відправили їх припадати пилом у сховище. І тільки через більш ніж двадцять років на них звернув увагу співробітник музею Джордж Сміт. Ця людина, незважаючи на свій молодий, як для вченого вік, тридцять один рік, була свого роду генієм. Він мав талант розуміти те, що написано на глиняних табличках. Що цікаво, Сміт був самоучкою. Він трохи знав арабську, трохи іврит, щось знаходив у словнику. Так от, коли він почав читати ці таблички, то його охопило таке сильне хвилювання, що він втратив дар мови. І це все від усвідомлення того, яке за значимістю відкриття він зробив. Річ у тім, Джордж Сміт виявив, що на стародавніх табличках розказано про Великий потоп. Це був епос про Гільгамеша. Це один із найстаріших літературних творів у світі. Він на тисячу років старший за Гомерівську Іліаду. Але для нас цікаво те, що в історіях про Гільгамеша і Ноя було багато спільного. В обох випадках боги вирішили знищити рід людський і наслати великий потоп. Одна сім'я рятується в ковчезі та бере на борт різних тварин.
Пізніше виявилося, що епос про Гільгамеша не єдиний твір, присвячений потопу. На території стародавньої Месопотамії, де виникли шумерська, асирійська та вавилонська цивілізації, були знайдені й інші докази, що свідчать про потоп. Усі ці стародавні історії були написані в різний час і мали різні назви, але всі вони, по суті, описували одну і ту саму подію – руйнівний потоп, що стався приблизно п'ять тисяч років тому. Знайдені стародавні оповідання про потоп дають нам змогу по-новому поглянути на цю історію. Що, якщо потоп був насправді, але не вселенського масштабу, а локальний у Месопотамії? тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Британські археологи відновлюють розкопки в Іраку. Цього разу їх очолюють Леонард Вулі та його дружина Кетрін. Вони ведуть розкопки в стародавньому шумерському місті Ур у Месопотамії. Було виявлено багато цікавих знахідок, вік яких налічував п'ять-шість тисяч років, що відповідало за часом історії Ноя. Але потім робітники натрапили на незвичайний шар землі. Такий міг залишитися тільки після повені. Аналізи показали, що це річковий мул. У Месопотамії, звичайно, траплялися сезони розливу річок, але такий великий шар мулистої землі – явище незвичайне. Пізніші археологічні розкопки показали, що п'ять тисяч років тому щонайменше три міста в Месопотамії були затоплені. Таким чином, відкриття подружжя Вулі дало змогу зробити висновок, що в стародавній Месопотамії сталася сильна повінь. І це слугувало доказом того, що в основі біблійного і вавилонського текстів лежить справжня подія. Записуючи цю історію, шумерські писарі могли збагатити її міфами та надприродними подіями. У їхній розповіді міститься безліч деталей, які можуть бути безцінними для спроби відтворення подій давнього минулого. Однак ці факти вимагають переосмислення історії про Ноя. У результаті ми повинні відійти від неї про величезний ковчег, всесвітній потоп і численних тварин. Археологічні знахідки дають змогу припустити, що історія Ноя могла статися в Шумері, стародавній цивілізації, яка існувала на території нинішнього Іраку. На вавилонських табличках сказано, що історія ця почалася в місті Шурупак. Це була дуже розвинена цивілізація. Дивіться, шумери розробили систему письма, так званий клинопис. Вони винайшли колесо. Вони використовували шістдесяткову систему числення і розробили методи для вимірювання часу і кутів.
У них був кодекс Хамурапі, перша відома збірка законів. Вони будували зікурати – це такі високі піраміди з храмами на вершинах. І те, що нам відомо про шумерську культуру, дозволяє намалювати зовсім іншу картину потопу. По-перше, нам варто відійти від хрестоматійного образу Ноя, ніякого біблійного вбрання. Ми маємо уявити шумера, який підводить очі, обстригає голову та носить спідницю. Чим же він займався? В епосі про Гільгамеша сказано, що шумерський Ной, якого, до речі, шумери звали Зіусудра, був досить багатою людиною. Він мав срібло та золото. На той час розплачуватися сріблом і золотом могли дозволити собі тільки заможні купці. Отже, шумерський Ной був не виноробом, а багатим торгівцем. По-друге, будував він не ковчег для порятунку від потопу, а торгівельний корабель, щось на кшталт барки. І, звичайно ж, ця барка не могла бути таких величезних розмірів. Перевозити вантажі по воді на той час було логічним рішенням, оскільки всі великі торгові міста Месопотамії, як, наприклад, місто Ур, перебували на Єфраті. Оскільки реальний ковчег був торгівельним судном, можна легко припустити, що шумерський Ной міг на ньому везти. Швидше за все, це було вино, худоба та пиво. Так-так, ви не помилилися, шумери варили пиво вже понад п'ять тисяч років тому. Навіть для багатого купця завантажити велику барку було б непросто. Але, як сказано у вавилонському епосі, Ной був не просто багатим торговцем, він був царем міста Шурупак. Але шумерський Ной теж підкорявся законам. Якби він не зумів доставити вантаж, то не тільки розорився б, а й втратив свій трон. У Шумерії кожен, хто не міг вчасно віддати борги, навіть цар, позбавлявся всіх прав і ставав рабом. Але до чого тут потоп? Можна припустити, що Ной став жертвою природних катаклізмів. Відомо, що деякі частини Єфрату були судноплавні тільки в період високої води. Це означає, що він повинен був дочекатися підйому води для відплиття. У липні Єфрат наповнився снігами, що танули з гірських вершин. Тоді річка ставала досить глибокою для судноплавства. Але завжди залишався ризик. Якби в Шурупаці почалися зливові дощі, то в період повноводдя вода Єфрату дуже скоро перетворювалася б на бурхливі потоки. Але зазвичай у липні в сухий сезон дощі не випадали. Такі катастрофічні повені траплялися в Месопотамії вкрай рідко, раз на тисячу років. Якби такий потоп стався, про нього б обов'язково згадали б в літописах, як про неординарну подію.
П'ять тисяч років тому клімат Месопотамії був теплішим і вологішим, тому не дивно, що там траплялися тропічні зливи. Деякі з них призводили до катастрофічних наслідків. Але повернемося до нашої історії. На вавилонських табличках сказано, що в день потопу Ной та його сім'я влаштовували на кораблі трапезу, але раптом погода різко погіршилася. Почалася сильна злива, яка до того ж збіглася з часом із періодом танення снігів у горах. Води Євфрату вийшли з берегів і затопили рівнини Месопотамії. У Біблії сказано, що дощ тривав сорок днів, у Вавилонському оповіданні – сім. Але навіть і одного дня рясних опадів вистачило б для катастрофічних наслідків. Потоки води змили більшу частину вантажу, і барка Ноя опинилася у владі бурхливих хвиль. Наступного дня, як сказано, Ной і його сім'я вже не могли бачити землю, навколо була вода. Після закінчення зливи Ной та його сім'я чекали, коли вода спаде і вони зможуть причалити до берега. Але біди сім'ї Ноя тільки починалися. Виявилося, що вода за бортом була солоною, а це означало, що ковчег Ноя винесло в Перську затоку. Що ж вони тоді пили? У них не було прісної дощової води. Єдине, що їм залишалося, це пити пиво, якого було вдосталь на судні. Не така вже й погана альтернатива. Пиво – це ж таки вода, в якій розчинено багато поживних речовин. До того ж воно стерилізовано, тож небезпека зараження, як при вживанні річкової води, була відсутня. Невідомо, як довго судно Ноя перебувало в Перській затоці. У Біблії сказано, що більше року. У Вавилонському оповіданні йдеться про один тиждень. Кінець історії реального Ноя дуже туманний. Після того, як вода зійшла, він з якоїсь причини не повернувся до Шурупаку та позбувся трону. Можливо, він боявся кредиторів і не міг віддати борг. Можливо, він знайшов краще місце для життя. На одній із табличок сказано, що Ной вирушив у країну Дільмун. Так шумери називали сучасний острів Бахрейн у Перській затоці. Можливо, там він знайшов мир та спокій. Тож така історія реального Ноя. З плином часу вона, як це завжди трапляється, могла зазнати змін. Кожен оповідач прикрашав історію, вносячи свої доповнення. Потім її записали на табличках, а покоління переписувачів створювали все нові і нові версії. Одного дня, дві тисячі років по тому, одне з таких вавилонських оповідань, можливо, знайшли юдейські священники, які писали Біблію. Ця історія привернула їх тим, який повчальний урок з неї можна винести. Якщо люди не стануть жити за законами Божими, на них чекає страшна кара.
З того часу вона стає однією з найбільших історій світової культури, котра мала в своїй основі цілком реальні події. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво та побачимось в наступному відео.